Значить, відносно рішення міської ради, яке прийнято нещодавно на сесії щодо відміни розпорядження міського голови щодо передачі в комунальну власність міста житла і об'єктів соціальної інфраструктури, я рахую особисто, це моя думка, що не знаю, чим керувались депутати міської ради, чим керувався міський голова, але ну, нездоровим глуздом, скажімо так, і ніякою логікою. Значить, я, по-перше, скажу, що за п'ятнадцять років, коли вже існує це розпорядження майже, помінялося шість голів, починаючи від Арістової Світлани Гнатівни, потім знову був Жданюк, Коровкін, Анощенко, Куц і знову Анощенко. Значить, ну, я рахую, що комунальне підприємство працювало у правовому полі. Значить, вони мали свої основні засоби, вони мали трудовий колектив майже тисячний, вони платили кошти, вони мали своїх орендарів, які також в них орендували це майно. Орендарі мали з ним певні орендні відносини, вони платили, відшкодовували податок за землю. Міська влада продавала ці об'єкти також, ну, якими методами, шляхом конкурсу, викупу для цих орендарів. Були договори із фізичними особами на постачання тепла, тепла, води. От. Були договори із фізичними особами, з тими, які проживають в будинках і так далі. Сьогодні я рахую, що це відміна цього розпорядження, це просто, ну, я знаю, глухий кут або нерозуміння тої ситуації, яка складається взагалі і в місті, і в державі. Значить, відносно того, чи правомірно було передано ці об'єкти житла і соціальної інфраструктури, комунальну власність, я можу говорити з повною відповідальністю і за свої слова відповідаю про те, що ці об'єкти передані згідно чинного законодавства, згідно закону про передачу об'єктів права державної та комунальної власності. Абсолютно все дотримано. І, скажімо так, що рішення було прийнято в дев'яносто дев'ятому році. Я, так мені випала доля, я був тоді з тої сторони приймаючою стороною, як заступник міського голови, я вів ці питання. От, я пам'ятаю цю ситуацію один в один, і сьогодні вона для мене відома. У нас всі документи абсолютно збереглися. Якщо, може, міська влада думає, що їх у нас немає, всі документи у нас, завіряю, кажу, що вони у нас є. Значить, і на підставі цього ж, цих рішень, які у нас сьогодні на той час існували, це від двадцять четвертого нуль шостого дев'яносто дев'ятого року, починали ми саму передачу із загальноосвітніх шкіл, магазинів, їдалень, автостоянок. Потім друге рішення було доповнення. Це також було за, за каденції Арістової, про те, щоб передати гуртожитки, які були в оренді. Оце один, два, три і малосімейка, вони були в оренді у управління будівництва. Значить, після цих всіх е, нарад є багато дуже протоколів, які сьогодні в нас не збереглися також. Значить, е, була е, прийнята, міністр, був прийнятий міністром Сташевським на той час нашого Міністерства палива та енергетики, був прийнятий наказ, це трошки в часі воно йшло, бо це поки були тертя і так далі, то дванадцятого вересня дві тисячі першого року був прийнятий наказ про передачу в комунальну власність територіальної громади міста Кузнецовськ цих об'єктів, які перераховані тут один в один, і тут їхня вартість, квадратура і так далі. На підставі цього наказу є наказ президента нашої, нашої компанії, нині діючого президента Недашковського, також і ми на підставі цього наказу передавали ці об'єкти в комунальну власність. Більше того, виникло питання, це також згідно чинного законодавства, раз передаються будинки в комунальну власність, необхідно е, на той час необхідно було надати тридцять відсотків коштів від вартості там, цього житла і е, вартості, вірніше, капітальних е, ремонтів, от, на ремонт цих будинків і об'єктів соціальної інфраструктури. Значить, був сформований, завізований, підписаний всіма сторонами такий немаленький договір. Це він от складає тут десяток сторінок, як, він, як ми називаємо його в народі, договір супроводу цих об'єктів. Називається він договір часткового фінансування витрат на утримання та капітальний ремонт цих будинків. Тобто ми, згідно цього договору, передбачили на той час біля восьми мільйонів коштів. Це немаленькі кошти, це був договір, тоді долар десь до двох гривень, вісім мільйонів на, цей, на, на, на той час це були дуже великі кошти. А тому ми свою, свою, свої зобов'язання по цьому договору абсолютно виконали. От, ми забезпечили фінансування цих структур, які там тоді вже і не існували. От, і перерахували сім мільйонів триста тридцять одну тисячу гривень. Значить, цим договором також було передбачено, що е, протягом двох років ми зберігаємо право на перебування на квартобліку людей, ну і соціальні пільги, право на отримання одноразової виплати, е, на поховання родичів, на страхування, на матеріальну допомогу, на вихідну допомогу, на утримання дітей-сиріт та виплати допомоги і по сплаті навчання. Тобто все це абсолютно виконано, і люди, скажімо так, які працювали там, все відчували цю підтримку від, зі сторони В П Рівненська АЕС. Коли це все було узгоджено, була створена комісія в дві тисячі другому році від сімнадцятого травня номер двадцять чотири, рішення було Кузнецовської міської ради про створення комісії, яка мала обстежити ці об'єкти, які мали передаватися до комунальної власності, і зробити заключення. Зрозуміло, всі по кожному будинку, по кожному об'єкту соціальної інфраструктури були складені от такі акти. От. І тут, тут в цих актах відображено абсолютно все, і вартість, і кількість метрів квадратних, і погонник, якщо це стосується тепломережі водопостачання, і По кожному об'єкту, це не, це не в цілому, ми вже потім авізовка, це в цілому, а по кожному об'єкту складений такий акт, е, при- називається приймання передачі житлового ко- фонду в комунальну власність територіальної громади міста, по кожному абсолютно об'єкту.